Сьогодні ми торкнемося того, що зазвичай залишається за кадром новинних стрічок, того, що ховається у темних кутках наших міст, у лісах, куди не ведуть стежки, і у підвалах будинків, які ви бачите щодня. У нас є п'ять історій, п'ять доказів того, що реальність набагато крихкіша, ніж ми звикли вважати. Матеріали, які ви зараз почуєте та побачите, були зібрані з пошкоджених носіїв, знайдених на місцях зникнення людей. Слухайте уважно і не обертайтеся. Історія перша. Нічний маршрут. Київський метрополітен. Скільки разів ви їхали цими тунелями? Тисячі? Ви звикли до шуму поїзда, до миготіння світла за вікном. Але є легенда, яку знає кожен старий працівник депо, проте мовчить про неї. Легенда про гілку метро, якої немає на картах. У дві тисячі восьмому році група дігерів спустилася в вентиляційну шахту біля станції Львівська брама. Їх було троє. Повернулися двоє. Третій, хлопець на ім'я Андрій, зник безслідно. Офіційна версія – нещасний випадок. Але через місяць біля гермозатвору знайшли його флешку. Те, що було на ній, не піддається логічному поясненню. Аудіозаписи починаються спокійно. Вони жартують, коментують графіти дев'яностих років, але потім вони знаходять тунель. Він не був закинутим, він був іншим. На підлозі товстий шар чорного слизу, в якому плавали обгортки від цукерок радянських часів. Повітря там, за словами Андрія, пахло озоном і гнилим м'ясом. На одному з фото чітко видно гермодвері, які мали б захищати від ядерного вибуху. Вентиль вигнутий так, ніби хтось намагався відкрити його ззовні. Ззовні, там, де має бути лише земля і бетон. Андрій відділився від групи, щоб перевірити бічне відгалуження. Останній файл на флешці – це відео. Камера тремтить. Він біжить, він кричить, що ця станція існує, що він її знайшов. На секунду ліхтар вихоплює з темряви вагон метро. Він абсолютно темний, але у вікнах, у вікнах видно обличчя. Бліді, нерухомі, з очима, що світяться як щурів. Вони просто дивляться. Поїзд не рухається, але чути скрегіт металу, ніби він гальмує на величезній швидкості. Останній кадр – камера падає лінзою догори. Над нею схиляється щось у формі працівника метрополітену, але його обличчя – це просто розмита пляма, що беззвучно кричить. Андрія так і не знайшли. Але кажуть, що вночі, коли поїзди йдуть у депо, машиністи іноді бачать зайву станцію і пасажира, який самотньо стоїть на пероні. Ми переміщуємося далі, з-під землі на поверхню, туди, де містика стає частиною фольклору.
Історія друга. Тіні Лисої гори. Лиса гора у Києві. Місце сили, місце шабашів, місце, де за часів Київської Русі стояли ідоли. Група студентів-істориків вирішила, що це все казки. Вони пішли туди в ніч на Івана Купала, щоб розвінчати міфи і зняти документальний влог. Знайдено було лише цифрову камеру, що висіла на гілці дерева на висоті чотирьох метрів. Як вона туди потрапила – загадка. Знімки починаються, як звичайна вечірка. Вогнище, сміх, намети, але ближче до опівночі атмосфера змінюється. На фотографіях ліс починає виглядати хворим. Дерева на задньому плані скручуються у пози, що нагадують людські тіла в агонії. На одному з кадрів видно галявину. Студенти сидять навколо вогню, але якщо придивитися, тіні, які вони відкидають, не повторюють їхніх рухів. Один хлопець підняв руку з бляшкою, а його тінь на землі, вона тримає щось схоже на сокиру. Далі починається хаос. Вони чують кроки не одні, а сотні. Навколо них у темряві загоряються сотні маленьких вогників. Спочатку вони думали, що це світлячки, але макрозйомка показала правду. Це були очі ворон. Тисячі ворон, що сиділи на землі і мовчки спостерігали. Останні кадри – це суцільна паніка. Хтось біжить через високу траву. Камера фіксує рух позаду, трава розступається, ніби її розрізає невидимий плуг. Найстрашніше фото – це селфі, зроблене випадково під час втечі. Дівчина плаче, її окуляри запітніли, а в відображенні окулярів видно коло вогню. І постаті. Високі, витягнуті, з кінцівками, що мають занадто багато суглобів. Вони тримаються за руки і замикають коло навколо наметів. Хук цієї історії простий. Вогнища там не гаснуть. Вони просто стають невидимими для тих, хто вже потрапив у пастку. Де зараз ці студенти? Поліція закрила справу як зникнення безвісти. Але місцеві кажуть, що нові ідоли на Лисій горі з'являються не просто так. Але якщо місто вас лякає, ви можете спробувати втекти в гори. Та чи безпечно там? Історія третя. Звір Карпат. Карпати. Величні, тихі, древні. Але в їхній тиші ховається щось, що старше за будь-яку карту.
Група з чотирьох туристів зійшла з маршруту через раптову хуртовину. Вони шукали укриття і знайшли його. Дерев'яна колиба на полонині, якої не було на джі пі ес. Те, що ви зараз почуєте, це опис фотографії з плівки, яку знайшли рятувальники навесні, коли зійшов сніг. Колиба виглядала закинутою років сто, двері зірвані з петель. Всередині стіл, на якому стоїть їжа, вкрита товстим шаром цвілі. Ніж встромлений у стіл вертикально. Це був перший знак. На нічних знімках, зроблених через розбите вікно, видно ліс. І дві жовті точки на висоті трьох метрів над землею. Це не ведмідь, це не вовк. Воно стояло на задніх лапах. Туристи забарикадувалися. На одному з фото видно вікно, забите уламками меблів. Але найстрашніше – це сліди всередині. На стінах глибокі подряпини і жмути сірої жорсткої шерсті, що застрягли в деревині. Макрозйомка цієї шерсті показала, що в ній заплутані золоті каблучки та ланцюжки. Це створіння колекціонувало своїх жертв. Місцеві називають його Чугайстер. У легендах це веселий дух, що танцює з лісорубами, але фотоапарат зафіксував щось із плоті і крові, щось голодне. Останні кадри плівки хаотичні. Спалах вихоплює величезну руку з сімома чорними пальцями, яка ламає дошки барикади. Останнє фото ідеально чітке. Це вид з печери, куди, ймовірно, затягли фотографа. Видно схід сонця, прекрасні гори і рятувальний гелікоптер вдалині. Але кадр обрамлений зубами. Фото зроблене зсередини пащі. Карпати вміють зберігати таємниці. Іноді вони зберігають і людей. З висоти гір ми спускаємося під землю, у найтемніше місце України. Історія четверта. Лабіринт під Одесою. Одеські катакомби – найдовша система підземних ходів у світі. Більше двох з половиною тисяч кілометрів. Більша частина не нанесена на карту. Двоє так званих сталкерів, Максим і Олексій, вирішили спуститися туди без провідника. Вони мали карту, куплену на привозі. Як виявилося пізніше, карта брехала. Або ж тунелі дійсно змінюють напрямок, коли ти на них не дивишся. Знайдений телефон Максима містив відеощоденник, який перетворився на хроніку божевілля. Спочатку все йде добре. Вони знаходять кімнату відпочинку партизанів, старе вино, написи тисяча дев'ятсот сорок першого року, але потім вони помічають, що червоні позначки, які вони залишали на стінах, зникають або ж з'являються там, де вони ще не були.
На одному з відео вони заходять у величезну залу, на дні якої вода. Вода кришталево чиста, але на дні стоять манекени. Сотні манекенів, одягнених у сучасний одяг. Вони дивляться вгору на хлопців. Олексій жартує, що це інсталяція. Але потім один з манекенів моргає. Далі лише біг, вузькі проходи, пил, що забиває легені. Вони знаходять стіну, складену зі свіжого ракушняку. Розчин ще мокрий, а на підлозі лежить кельма. Хтось замуровує виходи просто перед ними. На останньому записі світло ліхтаря тьменіє. Максим плаче, він наводить камеру на своє обличчя, а потім переводить її на темряву коридору. Там, у глибині, стоїть фігура у радянській військовій формі. Вона не рухається, але тінь, яку вона відкидає, має крила і роги. Телефон знайшли біля входу в катакомби. Він лежав на акуратно складеному одязі Максима та Олексія. Самих хлопців так і не знайшли. Катакомби забрали їх. І нарешті історія, яка може статися з кожним із вас просто зараз. Історія п'ята. Панелька номер тринадцять. Ви думаєте, що ваш дім – це ваша фортеця? Хлопець, назвемо його Сергій, купив дешеву квартиру у звичайній панельці спального району. Чи то Харків, чи Львів, чи Київ – такі будинки скрізь однакові. Але сусіди були дивні. Вони ніколи не говорили, лише стояли і слухали під дверима. Сергій почав помічати зміни. Спочатку дрібниці, чашка стоїть не там, де він її залишив, потім серйозніше. Він почав фотографувати квартиру, щоб довести собі, що він не божевільний. Ось фото коридору. Він здається нескінченним. Двері з обох боків відкриті, і за ними не кімнати, а цегляні стіни. Ось фото вічка у вхідних дверях. Через лінзу риб'яче око видно сусіда. Він стоїть впритул до дверей, притиснувши вухо до поверхні. Його обличчя спотворене лінзою, рот неприродно відкритий, але очі, очі дивляться прямо на Сергія. Кульмінація сталася, коли Сергій сів у ліфт. Він натиснув кнопку дев'ятого поверху. Ліфт поїхав, але коли двері відчинилися, він побачив не свій поверх. Він побачив коридор, де не було дверей, лише гладкі стіни і гудіння люмінесцентних ламп. Він зробив фото кнопки ліфта. Там була кнопка десять, але в цьому будинку лише дев'ять поверхів.
На останніх фотографіях з його хмари видно його квартиру, але вікна, за вікнами не вулиця, за вікнами величезне око, яке заглядає всередину. Воно займає весь простір. Сергій написав останній пост. «Я чую, як вони шкребуться в вентиляції. Це не щурі, це волосся. Вся вентиляція забита чорним людським волоссям». Після цього його акаунт став неактивним. Квартира стоїть порожня. Ріелтори кажуть, що там ніколи не жили. Але вікно на дев'ятому поверсі завжди забите дошками, навіть якщо будинок виглядає новим. Ось такі вони, легенди наших міст. Можливо, це все вигадки, можливо, гра світла і тіні, а можливо, просто зараз, поки ви слухаєте це відео, хтось стоїть у вас за спиною і чекає, поки ви обернетесь. Перевірте вхідні двері. Ви впевнені, що закрили їх? Ви впевнені, що у вашому будинку стільки поверхів, скільки написано на кнопках ліфта? Світ тісніший, ніж здається, і темрява в ньому набагато ближча. Доброї ночі, якщо зможете заснути.